У школах Луцької громади завершують підготовку укриттів. Це підвал однієї із найбільших шкіл Луцька, де навчаються понад тисячу двісті дітей. З міркувань безпеки директор просить школу не називати. Сьогодні тут завершують прокладати до підвалу воду. Заступник директора з господарської роботи Валерій Сидорук показує укриття на шістсот шістдесят чотири квадратні метри.
Це ми можемо розмістити, якщо брати один метр квадратний на людину, це шістсот шістдесят чотири. Якщо брати нуль цілих шість десятих квадратного метра, то виходить тисяча сто чотири. Побілено, приведено в порядок, все вичищено, провітрено, побілили і підкрасили. Wi-Fi проведений, огнетушителі будуть доставлені, є аптечки, доробляємо воду і доставити ще стульчики. Ну і біотуалет. Міська рада закупила вже, нам чотири, казали, виділили.
Біля школи наводить лад квітникарка Ольга Котомай.
Що я для школи можу зробити для діток? Прийняти їх, щоб вони в красі жили, щоб вони вміли працювати на землі, щоб вони вирощували зі мною разом, допомагали мені квіти вирощувати, щоб школа наша цвіла. Діти бігають по школі, ходять на території школи, прибігають, вони сумують за школою, сумують за вчителями. Ждемо дітей, ждемо, мусимо ждати, вони потрібні тут дітки.
Нагадаємо, завершити облаштування укриттів у школах Луцької громади мають упродовж цього тижня, розповів Суспільному керівник департаменту освіти Віталій Бондар. Наступного їх має обстежити комісія управління освіти. Зі слів Віталія Бондаря, у школах громади навчається майже тридцять дві тисячі дітей. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.